Боротьба з корупцією – це не лише вимога часу, а й необхідна умова чесної служби. У лавах прикордонників системно проводять антикорупційні заходи, але водночас виявляють правопорушників. І мова не завжди про хабар під час несення служби на пункті пропуску чи зеленому кордоні. Це також може бути конфлікт інтересів, корупційні ризики під час здійснення публічних закупівель або ж недостовірні декларації. Упродовж цього року за вчинення неправомірних дій підозру вручили сімом прикордонникам. Наразі триває слідство. Вирок суду поки що отримав лише один військовослужбовець. Його притягнуто до відповідальності. Разом з тим, красномовніші цифри щодо кількості відмов від хабарів, розповідають у Чопському прикордонному загоні.
З початку року в нас в прикордонному загоні зафіксовано сорок шість випадків відмов від неправомірної вигоди на загальну суму приблизно двісті двадцять одна тисяча триста п'ятдесят дві гривні. Загалом відмова від хабаря здійснювалася в пунктах пропуску військовослужбовцям, які несуть службу в пунктах пропуску. Здебільшого це пропозиція неправомірної вигоди була за пропуск через кордон без відповідних документів або за підроблені документи.
У Мукачівському прикордонному загоні звітують, за цей рік двадцять п'ять військовослужбовців відмовились від неправомірної вигоди, але шестеро зазіхнули на хабар. Їм оголошено підозру, тривають судові справи. Окрім того, до відповідальності притягнуто двісті тридцять осіб, які намагалися підкупити прикордонників. Аби мінімізувати корупційні ризики, щомісяця проводяться опитування подорожуючих у пунктах пропуску, мешканців прикордонних населених пунктів, а також анонімні анкетування персоналу. Прикордонники додають, якщо вам відомі факти або підозри, про них можна повідомити за номером гарячої лінії. Усі контакти розміщені на офіційних сторінках. Водночас нині в загоні добре розвинений інститут викривачів, який захищає інформаторів.
Ми забезпечили повне функціонування механізму повідомлень про корупцію відповідно до статті п'ятдесят три Закону про запобігання корупції. Зокрема, створено умови, за яких громадяни та військовослужбовці мають можливість повідомити про порушення, зробити це анонімно, конфіденційно і з гарантіями державного захисту. Це один із ключових компонентів, що сприяє зниженню корупційних ризиків. Е, Впродовж цього року нами зафіксовано майже десять таких звернень. Е, Кожне з них ми ретельно перевіряємо, і якщо е, дійсно е, такі заяви знаходять свої підтвердження, по ним приймаються рішення згідно чинного законодавства.
Тих українців, які готові нести службу і чесно виконувати свій обов'язок, запрошують до лав військовослужбовців. Зокрема, у Чопському загоні наразі потребують інспекторів прикордонної служби, прикордонного контролю, водіїв, операторів безпілотних літальних апаратів, фельдшерів, психологів і кухарів. Контракт для молодих людей віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років укладається терміном на один рік.
Якщо це Закарпаття, то
Старші особи служитимуть щонайменше три роки. При цьому добровольців набирають на роботу за територіальним принципом.
Хочу зазначити про наявність територіального принципу щодо відбору на військову службу за контрактом. Наприклад, якщо людина мешкає в населеному пункті, він може обрати свій майбутній підрозділ в залежності від місця свого проживання, що дозволяє йому більш зручні, зручніше добиратися на місце проходження служби в межах Закарпатської області. Перші дванадцять місяців військової служби проходить саме в межах Закарпатської області.
У Мукачівському прикордонному загоні зараз найбільше потребують кінологів, психологів та перекладачів. Ці професії пропонують як жінкам, так і чоловікам. Кандидати проходять певні етапи відбору, зокрема співбесіду, внутрішню перевірку, військово-лікарську комісію та анкетування. І вже опісля підписання контракту військовослужбовець прикордонних військ має відчутні переваги.
По-перше, це стабільне отримання грошового забезпечення, щомісячна заробітна плата без затримань постійно не менше двадцяти однієї тисячі гривень. Залежно від займаних посад, додаткові види грошового преміювання. Тобто, якщо військовослужбовець проходить службу на гірській ділянці, то тут будуть вже надбавки, виплати двадцять п'ять відсотків. Преміювання також є і за високі показники в службі, і на постійній основі це є виплата для допомоги на оздоровлення та соціально-побутових питань. Також підйомна допомога для військовослужбовців та членів сімей, якщо військовослужбовець переміщується, тобто так само виплачується підйомна допомога на військовослужбовця та членів родини.
Разом з тим прикордонники наголошують, переваги і преференції служби в Д П С У доступні лише для добровольців, які самі прийшли для укладання контракту. Особи, яких мобілізували працівники Т Ц К та С П, проходять службу за загальними правилами.